У четвер на пленарному засіданні Рожнятівської районної ради депутати, окрім інших важливих питань, затвердили бюджет, за яким житимуть увесь наступний дві тисячі тринадцятий рік.
На початку роботи шістнадцятої сесії Рожнятівської районної ради працівники відділу культури вітали усіх присутніх з наступаючими новорічно-різдвяними святами. Колядували, віншували, бажали добра, достатку, економічної стабільності в дві тисячі тринадцятому. Після ліричного відступу взялися до роботи. Найважливішим питанням роботи депутатського корпусу, безперечно, було прийняття бюджету на наступний рік. З детальною інформацією щодо запропонованого на розгляд депутатів проекту головного фінансового документу району виступив начальник фінуправління ер де а Ростислав Баричко. Так як питання розглядалися на засіданнях постійних комісій, то були враховані й деякі поправки і побажання. За проект бюджету, хоч і незначними змінами, народні обранці Рожнятівщини одноголосно проголосували. Отож, найважливіший для життєдіяльності району документ на дві тисячі тринадцятий затверджено у розмірі двісті сімдесят мільйонів шістсот сорок п'ять цілих одна десята тисяч гривень.
Наш бюджет, якщо я не помиляюсь, зріс приблизно на п'ять відсотків, але це зв'язано з тим, що пройшла так звана індексація зарплатні. Якраз за рахунок того бюджет зріс.
Звичайно, кожна галузь потребує відповідного фінансування. Втім, традиційно на освітянську галузь закладено найбільше коштів, каже голова ер де а Микола Філіпович, і вже який рік підряд медицину недофінансовують.
По медицині нам не вистачає півтора місяці на заробітну плату, якщо брати. Але зараз йде реформування медицини, ми будемо оптимізувати окремі по цілому галузь, буде десь там окремі, ну, фінансування переходити і на обласний бюджет. Зокрема, в даному випадку у нас швидка екстрена медична допомога створюється, вона буде фінансуватися з обласного бюджету.
Оскільки є зараз проблемна ситуація на рівні держави, і глобально можна сказати, що так, що бюджету, можна сказати, вистачає на зарплату і ще на якісь там маленькі потреби.
Втім, як зауважує голова районної ради Назарій Іванів, необхідно вишукувати нові джерела наповнення бюджету.
Джерела наповнення бюджету я е, збираюсь, ну, вважаю, що можна і знайти саме з залученням інвестиційної діяльності, інвесторів мається на увазі залучити, також з легалізацією робочих місць, з наповненням Пе Де Ф О, це податок з доходів фізичних осіб. Є структури, я не буду називати які, але є структури, які здійснюють свою господарську діяльність на, в теренах нашого району, але сплачують Пе Де Ф О в інші райони. Їх, їм закон цього не заперечує, але як при їхньому бажанні можна би було це робити, щоб наш бюджет наповнювався. Ми збираємось провести такі зустрічі, щоб вони сплачували нам.
Тож депутати Рожнятівщини вступають в новий рік з новим бюджетом. В цілому шістнадцятою сесією районної ради шостого демократичного скликання розглянуто більше двох десятків питань та по кожному із них прийнято відповідні рішення.